Знаю, про що ви подумали, та це відео не клікбейт. І розпочати його потрібно з фрази Sweet Bowls все. Ні, це не жарт. Ми не закриваємо якусь окрему лінійку чи якийсь продукт. А компанія Sweet Bowls, проект Sweet Bowls завершує свою більш ніж п'ятирічну історію. У нас в індустрії, знаєте, якось ну, повелось вже так, що ну не розповідають бренди про те, що вони завершують своє виробництво, про те, що компанія закривається. Можливо, тому що хтось сприймає це як поразку, можливо, ще чомусь, можливо, ну просто не хочуть вже про це говорити. Та я, як завжди, обираю якісь нестандартні шляхи, і в цьому відео офіційно розповідаю про те, що наш бренд припиняє свою роботу. Також хочу поділитися з вами причинами, а також згадати взагалі цю нашу п'ятирічну історію. Варто сказати, і це, напевно, дуже важливо для будь-якого підприємця, що ну, жалкувати дійсно ні про що. Я пам'ятаю чудово кожен аспект нашого виробництва, кожен процес, кожне погодження, і як ми спочатку були на аутсорсі, як ми змінювали виробництво, як ми потім намагалися це робити своїми силами, як потім це все е, ламалося. Ну, коротше, це був дуже цікавий досвід. Тому перше і найважливіше, я, я розповідаю це з посмішкою, тому що я не жалкую, що так сталося. Я виніс величезний досвід за ці роки. Я познайомився з купою людей, я подарував продукт, не просто продукт, я подарував щось цікаве. Я намагався, ми, наша вся команда намагалася зробити щось більше, ніж просто керамічний продукт. Якось дарувати людям емоції, викликати цікавість до кальянної індустрії, і я вважаю, що нам частково це вдалося. Тому я, в принципі, радію за ті досягнення, які ми змогли зробити протягом цих п'яти років. І також я наробив величезну купу помилок, я цього ніколи не приховував, і це мій досвід. Тепер ж я знаю, що потрібно, а що навпаки не потрібно робити в інших проектах. І якраз таки досвід з компанії Sweet Bowls я буду переносити далі. Тому так, це один з позитивних аспектів, величезний позитивний такий аспект з усієї цієї історії. Окрім класної бізнес-моделі, прикольного продукту, також цікавої історії, ми намагалися розширятися на Європейський регіон, взагалі на інші ринки, для того, щоб не просто знайомити людей з іншими якимись керамічними виробами, а щоб знайомити людей з українською кальянною індустрією. Це також був дуже важливий пунктик для мене, тому що в країнах, де представлені, в багатьох країнах, де представлені чаші Sweet Bowls, також представлені чаші і моїх знайомих, моїх партнерів, це і Лаварт, і також і Gusto Bowls. Ми пробували з різними продуктами це робити, і кальяни тотеми, і так далі, і так далі. І це все, це все про щось більше, аніж просто про виробництво і продаж кераміки. Так, так, принаймні, це я бачу. Саме тому зараз з усмішкою на обличчі, ні про що не жалкуючи, я кажу, що ми офіційно завершуємо свою роботу. Це не означає, що ми от завтра взяли і вже пропали з ринку. Ні, у нас є магазини, в яких ще є наша продукція і в Україні, і за межами України. У нас є ще склад продукції. Хоча, напевне, після там дванадцяти або десяти годин, як вийде це відео, складу вже не буде, тому якщо там ви власник магазину, я раджу писати мені вже особисто в Директ в Інстаграмі, для того, щоб ми зробили відгрузку більше, чаш вироблятися, на жаль, не буде. І загалом, я думаю, що ми тут на ринку пробудемо ще, ну, півроку. Я думаю, десь до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ятого, а далі, ну, а далі від нас вже тільки торгова марка залишиться. Ну а тепер про причини. Напевно, найважливіше. Рішення було прийнято мною, і так, ми могли б зараз продовжувати роботу, виробляти чаші. І тут хтось скаже, так якого ж дідька ти от нам тут розповідаєш, що все, Sweet Bowls більше не будуть вироблятись. Справа в тому, що, як я казав вже, я припустився великої кількості помилок, поки розвивав цей бренд. Все це в совокупності і привело до того, що я вимушено зупинив виробництво, зупинив роботу в медіа, зупинив, зупинив, в принципі, все. В першу чергу, найважливішим фактором, який давить на всі бізнеси в Україні, являється війна. І кальянна, і керамічна індустрія, вона не являються виключенням. Поступово починалися складнощі з якістю, а саме з браком. Його ставало все більше і більше, тому що якість глини, вона стає все меншою і меншою. Для тих, хто не знає, гончарне серце України – це Славянськ. А я думаю, не потрібно розповідати глядачам на моєму каналі, яка ситуація зараз у Славянську. І та якість глини, яка приходила, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, ну, вона кардинально відрізняється від тої, яка була у дві тисячі двадцять четвертому, і тим паче, яка зараз у дві тисячі двадцять п'ятому.
Чи пробував я замінити це на якісь європейські матеріали? Так, але по математиці трішки не сходилось. Тому це дійсно можна назвати першою причиною, тому що я завжди виступав за якість. Ми затримували якісь партії на відгрузку, тому що мене не задовольняла якість. Ми відправляли в брак чаші, тому що мене могла не задовольняти якість. І це дуже-дуже важливо. А враховуючи, що розширитись, це вже ми переходимо плавно до другого пункту, розширитись по об'єму виробництва зараз можливості немає. Ми, ми до максимуму розширились, скільки могли. Виготовляли е, там вже декілька тисяч чаш на місяць, і, і більше, більше от все тільки змінювати приміщення, а в сьогоднішніх умовах це, ну, це неможливо. Хто займається виробництвом, той плюс-мінус мене зрозуміє. Друга причина – це саме виробництво, тому що ми максимально виросли наскільки могли. У дві тисячі двадцять четвертому році там був пік декілька тисяч чаш на місяць, це от максимум, який ми могли видавати, і то е, в гарну погоду, е, влітку. Враховуючи, що за останні три роки ринок дистрибуції наш розширився, у нас, виявляється, там були навіть країни, де офіційно ми не були представлені, але дистриб'ютори відправляли нашу продукцію. І Німеччина, Іспанія, Франція, Бельгія, Японія, Болгарія, щось там ще було, чаші відправлялися в Португалію. Коротше кажучи, я просто стикнувся з тим, що я не можу покривати всіх тих дистриб'юторів, з якими ми домовились. І чим далі, тим було гірше. Якщо пам'ятаєте, то взимку з дві тисячі двадцять четвертого на дві тисячі двадцять п'ятий рік також в українських магазинах не в далеко не у всіх були наші чаші. Тобто ми не могли нормально працювати ні на ринку України, ні на ринку Іспанії, Німеччини, ну і так далі. Відповідно, це негатив, який йде від тебе, а робити на сьогоднішній день, ну там місяць тому, наприклад, ми покривали лише двадцять відсотків від запиту. І я чудово розумію, що ну, або все потрібно закривати і залишати Україну, і то не факт, що, напевне, Україну ми нормально зможемо відгружати всім магазинам. Ось, ось така от історія була. І не розуміючи, коли стабілізується ситуація з виробництвом, ти не можеш нічого прогнозувати. Ти знаходишся у підвищеному, підвішеному, перепрошую, стані, а люди, з якими ти вже домовився, навряд чи захочуть з тобою домовлятися вдруге. Тому моя порада тим, хто зараз розвиває чи планує розвивати свій бренд за межі України, будьте впевнені, що ви зможете покрити своїм виробництвом ваших дистриб'юторів. Це дуже важливо, тому що негатив, який буде йти на вас від одного дистриб'ютора, про нього дізнаються і інші, і ті, з якими ви потім захочете працювати. Тому це, це не зіграє вам на руку. Сподіваюсь, ця порада комусь буде корисною. Так, і ми переходимо вже до третього пункту. Це працівники.
Кожного року все важче і важче знаходити працівників на виробництво. І ми стикнулися з цим ще у дві тисячі двадцять третьому році та якось витримували, тому що набирали оберти, у нас, відповідно, і заробітна плата зростала, і якось могли триматись. Але у дві тисячі двадцять четвертому стало все набагато складніше, більша кількість браку, виключення світла ще більші, менше годин роботи. Коротше кажучи, фінальним таким цвяхом, який залетів до нас, це були працівники. Тому, знаєте, як в тому прислів'ї, важко знайти, легко втратити і неможливо забути. Ось це про працівників. Так. Звісно, ще було багато інших нюансів. Та основні я вам перечислив, ще величезна купа, яка допомогла розігнати всю цю сніжну кулю, щоб ми полетіли згори, і бабах, у фіналі ми розбились. Та насправді все не так погано. Це була класна історія, більше ніж п'ять років крутого досвіду, створення класного продукту, вдосконалення продукту, зміни продукту, самовдосконалення. Тому що п'ять років тому я взагалі не знав, як ці процеси працюють, що потрібно зробити, щоб не тільки продукт створити, а вистроїти ще якусь дистриб'юторську мережу, як це все буде нормально працювати, і так, щоб і без тебе воно не впало. Та я взагалі про це навіть не думав, коли ми створювали першу чашу. Коротше, ішли ми навпомацки просто. А зараз я чудово розумію, як працюють ці інструменти і що їх можна ще вдосконалити і взагалі перенести на щось більш цікаве. Ось, в принципі, якось так, друзі. Класна подорож довжиною в п'ять років. Величезна подяка кожному з вас, кожному з тих, в першу чергу, хто дивиться мій канал. Тому що ідея створення ось цих чашечок Sweet Bowls, чому ж Sweet Bowls? Воно все пішло від назви каналу. І я взагалі зараз зробив, напевно, вже трішки по-іншому, але все почалося з кальянного блогу, переросло у виробництво чаш і далі пішло масштабуватися. Тому в першу чергу дякую вам, глядачі, дякую всім партнерам, всім магазинам, в яких ми продавалися, нашим дистриб'юторам і в Україні, і за межами України, всім кальянним медіа, кальянним блогерам, до яких ми відправляли нашу продукцію, за ваші позитивні та негативні відгуки, за ваші якісь побажання, щоб зробити продукт краще. Я чудово пам'ятаю всі переписки з блогерами, які вів сам. Чудово пам'ятаю всі ваші відео, всі ваші історії та рілс, тому що я їх дивився, я всі лайкав. Це все та історія, яка залишиться зі мною, і я буду її пам'ятати ще довгі роки. Ось, в принципі, все. Це відео було присвячене завершенню роботи бренду Sweet Bowls, завершенню роботи нашого проекту Sweet Bowls. Так, скоріш за все, останній матеріал, який вийде на Ютубі чи на будь-якій іншій платформі, хоча не знаю, чим доля не жартує. І завершити це відео, напевно, правильно буде Фразою «На цьому завершується шлях компанії Sweet Bowls». Дякую вам за те, що були з нами всі ці роки.